Прямо з Риму, із так званого саміту рішучих, Зеленський вийшов на зв'язок із певним зверненням, яке вже охрестило історичним. Президент розповів про перелом у перемовинах, який змусив Україну піти на те, чого ніхто не чекав. Документ, на який послався президент, викликав хвилю емоцій серед українців. Сам захід починався спокійно і без ексцесів. Та згодом почалося те, що потрясло кожного українця. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський провів ряд зустрічей та перемовин на саміті рішучих у Римі, після яких шокував своїми заявами. Вітаючи Зеленського у Квіринальському палаці, лідер Італії підтвердив велику дружбу Італії та її повну підтримку незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Всі інші європейські лідери теж тепло зустріли лідера України. Цитую. Наша позиція є і залишається абсолютно твердою, і я хотів би висловити наше захоплення поведінкою українського народу, яка зміцнює нашу переконаність у повній підтримці та захисті вашої країни. Спільна заява на саміті рішучих. Ось як додали. Як зазначено в декларації саміту НАТО, безпека України тісно пов'язана із європейською безпекою, на відміну від тих, хто повертається до концепції переваги у відносинах між державами, відкидаючи нас майже на століття назад. Президент України також подякував Італії за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України, за допомогу та організацію міжнародної конференції із питань відновлення України. Цитую лідера. Італійський бізнес зацікавлений брати участь у реконструкції. Відбудова нашої країни має стати одночасно її глибокою трансформацією, зазначив Зеленський. Та насправді було й декілька тривожних сигналів з Італії, що вразили усіх. На зустрічі відбулося наступне. Події на саміті рішучих прокоментував і публіцист і письменник Михайло Шейтельман. То, що він думає з цього приводу, далі глядачі слухаємо.
Прямо у них, видимо, сложился какой-то хороший альянс, потому что это уже третья встреча Зеленского с Папой Римским. Папу только что назначили, это третья встреча. Ничего себе. То есть папа наш, папа наш, могу я вам так сказать. Сегодня у него встреча с Папой Римским, сегодня же у него встреча с Келлогом, потому что там пройдет в Риме конференция о восстановлении Украины послевоенном. Но я уверен, что, конечно, этой конференции дело не ограничится, потому что там сейчас будут переговоры, в том числе делегаций разных, и это будут переговоры о поставках оружия. И я уверен, что Зеленский сегодня в семнадцать тридцать у него встреча с, в шестнадцать десять, по-моему, с... Сейчас, не помню. Сначала, короче, у него Папа Римский, потом, может, он уже встретился, кстати, не знаю. Потом президент Италии Серджо Маттарелла, и потом, это президент, не премьер-министр, естественно. И потом Кит Келлог в семнадцать тридцать сегодня. Я думаю, что обсуждать они будут, конечно же, поставки оружия. Ну, а дальше уже большая конференция, где приедет Урсула, приедет Антонио Кошта, президент Евросовета, и наши, я так понимаю, делегации все в сумме будут обсуждать и поставки вооружений Европой, и восстановление Украины.
Хотя, может, поставки вооружения это отдельно. Я что-то лишнее сболтнул. Ну, простите, если что. Военная цензура вырезала. Да.
Здійснити спільно нам, аби підняти ціну агресії для Росії в продовження війни. Як змусити Росію до справедливого миру? Як змусити Росію до перемир'я? Які конкретні додаткові елементи допомоги потрібні Україні? Перелічив міністр. Нагадаємо, що днями повідомлялося про те, що президент Володимир Зеленський провів розмову з прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером. Про це Зеленський дописав у соцмережі Ікс. Глава держави сказав, що у розмові із британським прем'єром скоординував спільну дипломатичну роботу та обговорив очікування від зустрічі коаліції охочих, яка відбудеться у Римі вже декілька днів. Працюємо над тим, щоб рішення було максимально сильними, додав він. Нагадаємо, що раніше французька сторона анонсувала зустріч у форматі коаліції рішучих, але зазначала, що вона відбудеться у межах саміту Британії та Франції у Лондоні. Також, за словами Зеленського, британський прем'єр висловив співчуття через останні масовані обстріли Росії та обговорив додаткове фінансування вже цього місяця для виробництва дронів в Україні. Домовилися працювати над тим, щоб посилити також інші формати співпраці з ключовими партнерами, зокрема Рамштайн. Захисту життя має бути більше, підсумував президент. Коаліція рішучих на чолі з Францією та Великобританією заявила своєю метою надання гарантій безпеки Україні у разі припинення вогню, але коаліція не проводила зустрічі із березня через розбіжності щодо військової підтримки з боку США та прагнення заручитися підтримкою Вашингтона у можливому розгортанні західних військ в Україні.
В Україні, Україні десятки компаній вже пропонують різні системи протиповітряної оборони. Ми, звісно ж, вже ж ем, ведемо ем, перемови з країнами, які надають нам цю е, систему протиповітряної оборони. Ну і оповіщення теж нам е, немало важливе, воно ж оповіщує цивільних про саму ж небезпеку. Ну і от Ізраїль, наш, наш партнер, можна так, так би мовити, той, що зараз страждає від Ірану, от вони теж нам запропонували свою систему оповіщення, саме ізраїльську систему локального оповіщення про повітряну тривогу. Але місто Київ відмовилося саме від цієї системи, вона не захотіла бути е, саме цим пілотним містом для впровадження цієї ізраїльської системи локалізованого оповіщення про повітряну оборону. Про це повідомив саме Тимур Ткаченко, це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації. Ну, принаймні поки що це не стане містом для цього впровадження. Попри саме попередні плани протестувати технології, схожі на ту, що використовуються саме в Ізраїлі, саме українські фахівці, військові фахівці, вони дійшли до висновку, що саме ця модель ізраїльської проти е, оповіщення про повітряну оборону, вона є не для наших реалій. Справа саме в особливостях нашої війни, саме, ну не нашої війни, а розв'язаної Росією. Це висока щільність забудови у нас інша, зокрема саме у Києві, і це створює труднощі саме з точним визначенням районів загроз. Загроза з боку шахедів. Це вже зараз не повільні цілі, це є швидкісні об'єкти, які діють фактично як реактивні снаряди, і їх час підльоту надто короткий для саме вузькорайонного е, сповіщення. Ну і плюс до того, що е, прилітає саме і оці ж обманки. Як саме е, оповіщення буде працювати саме з цими е, дронами, теж невідомо, тому і відмовилися. Ну і до того ж саме ймовірні маршрути ударів можуть змінюватися за лічені хвилини, бо і, і тому локальне оповіщення, воно не встигає адекватно реагувати. Ну і, і справді, по цьому, тому, як гля, ну, якщо глянути, що з точки зору аналітики, з точки зору ем, доцільності, треба більше обирати. Чим більше варіантів, тим кра- кращий варіант буде і для нас обраний. І ем, сьогодні е, також була новина про те, що, ну, як і кожного е, такого обстрілу, на жаль, цей обстріл е, на Херсонщині, всі ЗМІ облетіли фотографії саме з Правдіного, що на Херсонщині. І знову ж, цього разу загинула однорічна дитина, і вона була вбита російським снарядом. От просто вдома, просто, просто тому, що народилася дитина українцем або українкою. І от, от тут зараз важливо не звикати до цього, бо саме цього вони хочуть, саме цього хочуть росіяни, щоб це ми сприймали за статистику. Ну, як мінус один, як чергову новину з Херсонщини, яку можна просто проскролити. Але це, це не просто мінус один, це мінус ціле життя. Немає просто слів. Це мінус ціле життя, ціле життя, яке тільки починалося. Мінус одне майбутнє, яке от не, навіть не зробило перший крок. І це ще плюс один доказ, що Росія веде, веде війну не за територію, вона веде війну проти факту нашого існування. І от треба засудження, так, треба. Але не у форматі глибокої стурбованості. Треба це робити у форматі трибуналів, вироків, вироків саме по іменах вироків. Бо саме смерть дитини – це не, це, це не побічний ефект війни, це, яка, це точка, де, де немає повернення до нормальних відносин з убивцями. Це, це саме тим, ем, ну, тим, хто вірить у те, що з ними можна домовитися і що ми повернемо якісь про, розмови про братські народи. Ні, то, то цього не буде.
На тлі саме, ну, ми не маємо, ми не маємо просто, ми маємо про, не просто пам'ятати, ми маємо просто щодня будуватись так, щоб ця смерть, як мінімум оця одна, не була марною. Ну і на тлі саме щоденних героїчних звітів та засуджень московитів, які ми засуджуємо зараз у тилу, і ми часом забуваємо, що армія – це не лише броня, а й ще й відповідальність, довіра і чіткий порядок. І коли хтось із середини цю довіру ламає, от наслідки будуть, мають бути безкомпромісними. Ну і один із таких випадків відбувся на Сумській, у Сумській області, перепрошую. А саме те, що за матеріалами е, Державного бюро розслідування до семи років ув'язнення засуджено військового за дезертирство та викрадення саме оцього бронетранспортера. І Сумський районний суд визнав винним військовослужбовця однієї з частин е, у викраденні військової техніки і дезертирстві і призначив йому покарання у вигляді семи років позбавлення волі. У січні двадцять п'ятого року військовий, який проходив службу на посаді водія спецтехніки, самовільно залишив цю військову част... військову частину саме і під приводом заправки бронетранспортера паливом він виїхав на Б Т Р з території частини і прихопив з собою автомат. І попрямував додому. Куди? Додому. На Полтавщину. Подолав він кількасот кілометрів дорогами загального користування, він залишив Б Т Р на узбіччі біля села і пішов спати в лісосмугу. <laughs> Працівники Д Б Р, вони з військовою службою і С Б У, вони затримали ж саме дезертира, і викрадений бронетранспортер, зброю було повернуто до військової частини.